Вітаю всіх на своєму каналі. Так як обіцяв вам зняти відео, як буду переробляти оцей no-name ліхтарик, схожий на по всіх габаритах, схожий на конвой, можна сказати, ес два плюс. Ну, тут немає таких виточок, просто в ньому, в принципі, і ніякого надпису. А ліхтарик майже один в один, один з габаритами. От, замовив також такий ліхтар е, Convoy S два плюс. Хочу вам просто зняти в наступному відео на нього огляд. Коротше, дуже крутий ліхтарик. Вже він майже прийшов, там десь іде вже, ну, може там день-два, і він вже буде в мене, і я зніму вам на нього якби огляд і зрівняю з цим ліхтариком. А в цьому ліхтарику просто хочу перепаяти, так як є в мене модуль. Ось такий от якраз він має підійти по габаритах. Це я бачу. Ось модульок. Світлодіодний модуль. Не знаю, правда, який стоїть в ньому драйвер, наскільки міліампер. Ну, це реально такий добротний модуль. Ось. Крі H M L. H M L, Крі H M L. От, побачимо, чи потягне його, чи буде краще світити. Просто тут зовсім стоїть дрібний модуль. Я думаю, цей повинен краще світити за нього. Ну, може, приблизно повинен би світити він хоча б як конвой. Може, трошки слабше. Побачимо, що в нас вийде. Я думав замінити зразу і модуль, але просто в мене вони є трошки більші модулі по діаметру, а сюди потрібно сімнадцять міліметрів. Ну, ладно. Замінимо, спочатку поміняємо просто от світлодіод, що з цього вийде, побачимо. І так, як його розбирати? Це дуже просто. Напомню вам, що цей ліхтарик обійшовся мені до ста гривень всього-навсього. Тобто він якби дешевий і, бачите, повністю розборний, там тут різьба йде. Ну, за конвой, звісно, з конвоєм його зрівнювати, то це я так, знаєте, сказав якби образно. В принципі, в ньому все, все, все одинаково, окрім різьб... ну, окрім товщини металу. Тут дуже такий вже тоненький метал в ньому йде в цьому ліхтарику. Так, і майже, бачите, і розбирається як конвой. Так, раз, два. Блін. Ці сусіди не дають відео зняти. Будемо думати, що це ненадовго. Так, береться викрутка, і тут іде таке кільце ось. Його потрібно проти часової стрілки викрутити, щоб достати модуль. Так.
Ось так от викручується. Ну, я думаю, тут модуль повинен бути добротний. Так, ще таке стопорне було. Це. Так, і просто отак от витягнув його. Він уже, ось драйвер сам уже вставлений. Ось таку от, якби, обоймочку. Ну і можете порівняти різницю. Ось. Оцей діод і оцей діод. Такий вже взагалі крихітний. Мені здається, що потрібно буде витягнути із, із самої, з самої цієї оптики. Ось тут така пластмасова, бачите, проставка є, бо він реально не влізе. А якщо її витягнути, він тут і далі встане і буде класно. Ну, побачимо зараз. Спочатку перепаяю, побачу, як, як воно буде. Блін, немає термопасти. Хоча це теж без термопасти. Ну нічого, якщо реально буде все добре, то я куплю термопасту і заміню. А поки що відпаяю старий, припаяю новий. Так. Синій у нас буде мінус. Блін, як я не люблю цих паяльників нових китайських. Але вже включив, то вже буду ним паяти. Так, красний плюс. Так, паялося дуже легко. Блін. Ну, якщо, то, якщо у нас нічого не вийде, то прийдеться його потім вже оцей новий модуль замовити ще один драйвер посильніше і пробувати з ним. Ну, поки що ми подивимося, чи потягне, може, його і цей драйвер, що зараз в ньому вже, бачите, якби впресований. Так, плюс. Головне не, не переплутати полярність, бо не буде працювати. Так. Плюс червоний, а мінус синій. І так. Треба якийсь зажимчик. Так, треба собі срочно замовити з Аліекспреса або ще десь знайти і купити. Знаєте, така є рука, якби. Зажав все в клі... такими кліщиками і собі спокійно паяєш. Ладно, я зараз вам припаяю, потім покажу, бо мені трошки заважає цей штатив. І так, перепаяв діод. Зараз будемо збирати, побачимо. Таки він не влазить. Ну, якби у цю оптику, оцей відбивач, а так буде краще. Будемо пробувати його змонтувати без нього. Так, і так, як воно там було? Скло там є. Закидаємо відбивач. Закидаємо Оба, чітко. Став по центру. Ну так, тепер закидаємо кільце прижимне. Ну, таке як гровер майже такої форми. І закручуємо цю штуку, гайку таку. Бачите. Ну, в принципі, добротна така схема цього ліхтара. Через те я його замовив для того, щоб попробувати вдосконалити. Я думаю, сто гривень це не гроші. Навіть в стоці, як він є, він водонепроникний. Так, вроді прижав нормально, нічого не, не шевелиться. Зараз будемо пробувати його збирати. Так, якою стороною, тут без різниці. Бачите, прокладочки стоять резинові, кільця. Так чітко заходить. Можна його ще навіть і змастити, але потім колись. Так. Закидаємо. І йо-моє, яке прикольне, яке світло прикольне. Жовте. <laughs> Жовтий був у мене цей діод. Ну, я не сказав би, що він краще світить, але зараз підемо в під'їзд і перевіримо. Так як до цього я зараз я вам ставлю відео до того, як він світив, і після переробки. Ну, після переробки, понятно, він буде світити жовтим. І так, друзі, оце так світить ліхтар до перепайки модуля. Різні. Ну, коротше, максималка з таким ярко вираженим пятном. Блін, в під'їзді світло вимкнули, так що ну, покажу вам. Ну, трохи краще, ніж було, більший засвіт. Так що, бачите, стало тільки краще. І так, друзі, ви бачили, як, як ліхтарик світив до переробки і як після переробки. Після переробки, ну цей, бачите, модуль такий якби жовтуватий, дуже приємний на очі, можна сказати. І мені здається, більше, більший засвіт. От не такий яркий, знаєте, не таке ярке пятно, яке буде сліпити, наприклад, там, якщо щось там треба перед собою десь знайти. От. Можна сказати, такий став собі от городський ліхтарик. Вдалину не сильно він світить. Хоча, якщо вам цікаво, я можу вийти і попробувати, як він світить вже вдалину, але це вже буде після того, як прийде мені конвой с два плюс.
І ми їх порівняємо, який ліхтар краще світить. Оцей No Name, який коштує майже в п'ять разів дешевше, в якому просто замінили світло, світлодіод. Чи якби Convoy S два в стоці там дві тисячі сто міліампер буде стояти L E D драйвер і п'ять тисяч кельвінів, чи як вони там називаються, діод. Ну, цвітова сама цвітове, світове пятно, чи як його там називають, п'ять тисяч. Ось таке я замовив. А розміри в них практично однакові. Ну ладно, друзі, отаке от відео получилось невеличке. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, кому було цікаво, як з дешевого фонаря зробити трошки кращий. От. Всім добра, до нових зустрічей.